А суть того, что эти, эти тепловозы везут вугілля, сорок семь процентов которого по висновкам эс бэ у цены идет на финансирование эл эн эр, дэ эн эр. Суть погибающих людей в Авдеевке, которые защищают нашу Украину, когда финансируют их государство другой рукой. Одной рукой славит, другой финансирует. Мы хотели ваше внимание на это обратить. Мы понимаем ваши все проблемы, но мы как к гражданину обращаемся. Помогите хлопцам.
Вони, пан Свян, вони не їдуть нікуди, вони їдуть, їдуть в
Подконтрольна територія.
Они идут...
депо і будуть працювати всередині держави.
А сказать, куда они поедут? Сказать, куда они поедут, я вам расскажу. А, вот эти вот вагоны с...
А як вони поїдуть, якщо там е, полотно пошкоджене?
Секундочку, Вов. Вагоны со слябом, вагоны со слябом, которые остановили хлопцы там, идут через другие дырки.
А вони назад поїдуть.
Поэтому эти вагоны опять поедут заниматься финансированием терроризма, финансированием торговли на крови, которая, кстати, незаконна. Вы э, сообщили бы своему руководству позицию, что согласно закону про борьбу с терроризмом, особенности хозяйственной деятельности в зоне проведения АТО определяет не эс бэ у. эс бэ у незаконно дает дозвола, а определяет Кабинет министров и Министерство экономического развития и торговли. Мы получали от пана Болчуна ответ, что типа вы э, видите, что есть дозвола эс бэ у, и вы выполняете. Так вы законы Украины, а не, а не э, решение эс бэ у должны выполнять. У нас закон понад усе.
А що ми хіба
Я думаю, что нужно к этому относиться так. Если Кабинет министров придумал фейковую схему, по которой захваченные э, россиянами объекты Укрзалізницы на тимчасово оккупированной территории называются контролируемые объекты на неконтролируемой территории, а вся эта зона находится, по словам соответствующих сотрудников Кабмина, на, э, под эффективным контролем Российской Федерации, то это временно неконтролируемые Укрзалізницей объекты на контролируемой Украиной территории, которые находятся под эффективным украинским контролем патриотов Украины. Вот я, насколько понимаю, их позицию. И вы должны с ними переговоры проводить, с теми, кто это эффективный контроль осуществляет.
А можна ще вам запитання, крім того, поставити?
Конечно.
Тобто ви е, контролюєте повністю е, Донецьку область в межах е, географічних кордонів? Чи? Тобто і та частина, яка на окупованій території?
Ми, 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 кон- ми, ми контролюємо е, територію, яка підконтрольна територія, а там, ми, там є для цього ноди, ну, тобто начальники дирекції.
Но они вам подчиняются?
Е, Ну, мне, мне напрямую нет.
Как это получается?
Ну кому?
Кому?
Ну ви ж начальник Донецької, чи це вже не частина Донецької області?
Ні. Ні, це частина Донецької області, частина Донецької, Луганської області, так. Вони підчиняються Укрзалізниці, так як підчиняється і е, регіональна філія Донецької залізниці.
В обхід вас?
Ні, ну як в обхід мене? <laughs> У нас, на, ні, у нас є, у нас, у нас є люди, які.
Ну, люди, які працюють на, е, на окупованій території, вони там отримують зарплату, там йдуть кошти на, там, я не знаю, ремонт колії, на обслуговування, на інше.
Так, ні. Лю, люди не, не, не виділяються. На ремонт, на, рем- на ремонт колії туди кошти не виділяються.
Через, ну як не виділяється? А яким чином відновилась колія там? Там, де була пошкоджена колія, на окупованій території.
На, на, на ту не з дві тисячі чотирнадцятого року ніякого матеріалу, ні рельси, ні шпали туди взагалі нічого не заїжджало.
Ну, але вона відновлювалась ким?
Може, там якимось своїми там способом, не знаю.
Я прошу прощения, а
Ну, Укрзалізниця нічого такого не давала.
Ну, Дебальцево як?
каким образом дизельное топливо туда перемещается для заправки ваших тепловозов?
Дизельное топливо туда не перемещается.
А по словам начальника станции, перемещалось,
Э, нет.
Добре, а чим заправляються тепловози української залізниці, які працюють на українській на, кон- на,
которое вы контролируете?
Тепло, тепловозы, которые заправляются на подконтрольной территории, не заправляются.
на підконтрольній? Не підконтрольно.
Заправляет и Алчевский меткомбинат, и те, те комбинаты, которые там работают. То есть на той территории мы дистопливо, масло, нефтепродуктов вообще туда не даем.
Можно задать вопрос. Алчевский меткомбинат контролируется Внешэкономбанка Российской Федерации, контролируется страной агрессора, и она заправляет контролируемые ваш, вами... Так идет война для Укрзалізницы или нет?
На, наши тепловозы, наши тепловозы, они не заправляют.
Я не могу понять.
Есть у них свои какие-то тепловозы и так дальше. То есть наши тепловозы работают только в межах нашего чинного законодавства Украины. И
То есть тепловозы, которые идут
Чекайте, як, як в
заправляем мы напрямую.
оттуда, ихние?
межах чинного законодавства на непідконтрольній території працюють е, тепловози, які українські залізниці?
Так. Ну, есть четыреста пятнадцатый указ, о чем только что мы разговаривали, четыреста пятнадцатый
Чей?
Чий?
Чей?
приказ эс бэ у.
А вы какое отношение к СБУ имеете, я не могу понять.
Я понимаю, но на территории здесь, где происходит зона антитеррористической операции, да, да, да,
Стоп, давайте просто, щоб ми уточнили для себе, як представники Комітету нацбезпеки і оборони. Тобто на сьогоднішній день є указ ес бе у, який зобов'язує Укрзалізницю забезпечити перевезення на непідконтрольній території.
так, так, четыреста пятнадцатый приказ, так.
Правильно я розумію? І ви користуєтесь цим наказом. Тобто е, е, ви проплачуєте.
Через товар, товари, і, товари, які переміщуються через лінію розмежування, називається.
Укрзалізниця не блокирована СБУ, я не могу понять.
четыреста пятнадцатый
От при чому тут ес бе у до вас на сьогоднішній день?
Вы же не подчиняетесь СБУ, у вас же головной кто сейчас является непосредственно у вас директор Укрзалізницы?
Мин, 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 Минтранс был, ну, генеральный директор Минтранс.
Ну, а СБУ при чем? Вы же не в системе СБУ.
До вас Мінтранс давали якісь вказівки по функціонуванню Укрзалізниці на непідконтрольній території?
Да, есть вказівка.
А добре, е, засобами Укрзалізниці там здійснюється пасажирське перевезення?
Почекай, почекай.
Ні.
Немає там жодних перевезень.
Нема.
Е, добре, Укрзалізницею здійснюються поставки вугілля е, з, взагалі з Росії на е, ТЕЦ наші?
Я не готов сказать.
Добре, на Луганську ТЕЦ.
З, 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 з Росії. На Луганську ТЕЦ, на ТЕЦ, на Луганську так, да.
На Луганську ТЕЦ. Тобто Укрзалізниця з Росії шахти перевозить вугілля.
Так, так. Да, да. Через этот самый, через Старобельский участок так їде. А вообще все ці ТЕЦ я не готов сказати. Ну, я тут за реальну філію Донецька залізниця можу сказати, а за всі ТЕЦ я не
Фактично, всі вантажні перевезення, які е, відбуваються на непідконтрольній території, вони здійснюються силами української залізниці, технікою, людьми. Правильно?
Так, так. Можна все-таки е, домовитись, то, що, ну, забрати якесь. Та ну ми спрашиваємо, кажуть, зараз керівники приїдуть в п'ятнадцять часов, і я.
Ну, наскільки я знаю, то сьогодні зараз в адміністрації відбувається якась там громадська рада там, чи нарада. Тобто вони поїхали туди. Якщо ви маєте можливість зачекати, то це.
Ми не, ну, не проти того, що там.
Чи обміняєтеся контактами, коли вони приїдуть, чи вас направили.
<clears throat> Щоб забрати тепловози, ну на самом деле, двадцать пятого числа, по словам, с двадцать пятого числа стоїть локомотив з вагоном. Там, ну, та там немає ре, ре, рельси, немає.
Та він краще хай стоїть, ніж він буде давати заробляти.
Ну немає там рельси, там вже рельси, він вже не поїде далі.
Та питання не в тому. Краще хай він стоїть, ніж він буде звітом возити метали і, це, і порох, і все решта.
Ну, звідти, а тут у нас, у нас переезд это Лисичанск уголь, Первомайск уголь, мы же тоже обслуговуем их, тоже тепловозы мы.
Но какие вы... Первомайск уголь где находится?
Поїзд зупинили, коли він звітом був.
Лисичанск переездная.
Э, я понимаю.
На этой территории, по Светланову.
Первомайск уголь где, добыв... где, где добывается?
Здесь, на нашей территории, на Украине, вот переездная станция, Лоскутовка там и так дальше. Это ж...
Замечательно. А вопрос, а какие вы гарантии можете дать, вот, чтобы мы ветеранам это рассказали, что эти вагоны не окажутся на оккупированной территории?
Да.
Но они не окажутся на оккупированной территории.
То есть никаких. Да?
Не, ну а какие гарантии тоже? Ну, есть заблокированный путь, туда уже никто не поедет. Других путей каких-то нету, чтобы они поехали. То есть, ну, тут заблокировано, там
Добре,
Я разумею,
заблокировано.
де, де відбувається зараз у вас сполучення з окупованими територіями?
мы будем с ними разговаривать, но тут
Не, не понял я.
Ну, тобто для того, щоб перевірити, чи ці вагони не підуть на окуповану територію, де у вас зараз відбувається, і які взагалі об'єми постачання е, товару, обіг?
перевезение.
Обіг.
У нас, значит, с Красный Лиман это Купянск, на Купянск, на Букиной тропу, это Купянск и на Харьков направление мы работаем с ними. Мы работаем на Лозовую, сейчас в сторону, направление в сторону Лозовой. Это то, где мы перевозим. Кроме этого, у нас же есть соль, у нас есть угольные предприятия, которые работают здесь, Матрена Московская и так дальше.
Нет. Соль вы тоже, соль вы тоже, кстати, возите на оккупированную территорию, насколько я знаю.
Мы, мы, мы перевозчики.
Возите? Ну, возите соль?
Давайте, мы, ну, мы разделим.
Ну, просто возите или нет?
Мы, мы, мы возим, мы, пере, мы перевозчики и перевозчики.
Возите. То есть соль возят на оккупированную территорию, чтобы они посыпали себе там песок.
Я все понимаю. Мы предоставляем транспорт. Ну, на это есть.
Дивіться, ну ви перевозчики, ви забезпечуєте колію, ви ремонтуєте колію, ви е, фінансуєте людей, які працюють Укрзалізниці і на окупованій території в тому числі.
По, по-українськи, по, по, по-українськи, так.
Ви ж фінансуєте повністю зарплату, все інше утримання.
Зарплату ми платимо. Ми платимо зарплату, ми...
Ці люди працюють, відновлюють, обслуговують колію, по якій зараз везуть боєприпаси і обстрілюють Авдіївку.
Я розумію.
Ну, тобто...
Я, ні, ні, я, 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 я розумію, що говорите, що ми обслуговуємо, да, зарплату теж платимо, але є рішення на це.
А як це? Ну, правильно.
То есть, ну, це ж,
Так вы не подчиняетесь эс бэ у.
Є, тобто, правильно ми розуміємо, логіка правильна, є, є наказ ес бе у зобов'язати залізницю обслуговувати колію, по якій доставляють боєприпаси, якими обстрілюють техніку, військовослужбовці, якими обстрілюють російських найомників, якими обстрілюють зараз Авдіївку і решта лінії фронту.
ну, кроме рішення, кроме рішення С Б У, є Р Н Б У і так далі. То есть, ну,
Ну, логіка, ви як громадянин країни, ви погоджуєтеся з такою вказівкою, яку вам дають?
я розумію, ну, ну я ж, ну,
Чи може вам треба просто зайняти якусь позицію і сказати, вибачайте, я цього робити не буду. Ви ж розумієте, що Конституція взагалі напряму говорить, що ви не зобов'язані, ви не повинні виконувати злочинних наказів. Немає Служби безпеки таких повноважень давати вам ці вказівки. Ну проявіть кожен з вас якусь позицію, ну не переживайте за своє крісло, що ви завтра опинитесь без роботи.
я так, за крісло можна так зупинитись без роботи.
Та от прийдіть зараз біля Авдіївки і скажіть пацанам, що ви, що ви директор Донецької залізниці.
Ну, ми ж теж, ми ж, ми ж, ми ж теж там обслуговуємо, і той той же Авдіївки, і робимо там. І зараз після обстрілу восстанавливаємо.
Ви не чуєте, що?
Ні, да я розумію, ну хто-то ж должен забезпечувати перевезення як пасажирів, так і вантажів. Ну я не хочу на камеру, на, на камери говорити, то, що другое, ми ще щось, крім вантажів, теж щось веземо, ви розумієте?
Тут перевозьте, ви ж... Я це все розумію. Ви будьте директором залізниці на підконтрольній території. Не займайтеся тоді там тою частиною.
Я так і є.
Ну ви ж прекрасно усвідомлюєте, що ви на сьогоднішній день допомагаєте Росії воювати проти України.
Ні, я Росії не допомагаю.
Ну та як обслуговуючи залізницю, по якій йде поставка зброї російської.
Ми, то есть Укрзалізниця, Донецька філія, не запчастин на ту територію, не поставок нафтопродуктів, не других тут ми не постачаємо туди, ні нафтопродукти, ні запчасті, нічого цього немає. Ми туди їх не даємо.
Ще раз кажу, колії обслуговуються працівниками української залізниці.
Колія обслуговується працівниками, да, якщо і пошкоджується і так далі. Все, ну, не, не більше. Да, ми обслуговуємо. То, що обслуговуємо, ми обслуговуємо. То, що є, то є, не далі.
Про що далі говорити?